Прилуцьких комунальників озброїли сучасною технікою для прибирання снігу. Для комунального підприємства «Послуга» за кошти міського бюджету придбали новий автомобіль.
Це автомобіль, який дасть змогу покращити і посилити прибирання вулиць міста в зимовий період. Вона для, пристосована для розкидання піщано-соляної суміші і відвал, який прийшов окремо, це для розчистки вулиць міста від снігу.
Міська влада попри війну продовжує реалізовувати програму щодо поповнення автопарків житлово-комунальних підприємств сучасною технікою, говорить заступник міського голови Володимир Мазуренко. На снігозбиральний автомобіль з міської казни було виділено майже три мільйона гривень.
Хочеться подякувати виконавчому комітету Прилуцької міської ради, які виділили із міського бюджету два мільйона дев'ятсот дев'яносто тисяч на придбання цієї нової техніки. Значить, техніка ця багатофункціональна, із ковшом, який також додатково до цієї техніки був придбаний. Я думаю, що, слава Господу Богу, що така погода зараз стоїть, і ми вспіємо її, значить, виконати її іспитання, перевіримо її всі функціональні її здібності і, надіюсь, при першому снігопаді ми її зразу ж запустимо і побачимо в роботі. Ще раз хочу подякувати Прилуцькому міській раді і виконавчому комітету, які виділили кошти на придбання цієї машини.
Використання такої техніки автоматизує і пришвидшить прибирання вулиць від снігу, зазначає керівник послуги Руслан Ніязов. І дякує, що міський бюджет спрямував кошти на зміцнення матеріально-технічної бази підприємства.
Дане придбання в межах трьох мільйонів відбулось завдяки активній підтримки міського голови, всього складу депутатів Прилуцької міської ради, які фактично в, в небагатьох сесіях одноголосно підтримали виділення коштів і придбання саме цього автомобіля. Так що комунальне підприємство «Послуга» вдячне за всебічну підтримку і сподіваємося, що плідна праця з міською радою, з депутатами, з комісіями дасть змогу оновити технічний парк, автопарк комунального підприємства і в цьому двадцять третьому році.
На сьогодні автопарк комунального підприємства «Послуга» налічує двадцять п'ять одиниць техніки, з них сімнадцять в постійній роботі.
Вся техніка, ну як, та, що задіяна в роботі, знаходиться в технічно справному стані. Постійно проводяться ремонтні роботи, профілактичні, так що Безперебійно здійснюємо, в тому числі і прибирання, і вивіз твердих побутових відходів.
Для роботи в зимовий період, як звітує керівник послуги, підприємство має запас і піщано-сольової суміші. В разі погіршення погодних умов комунальники активно посипатимуть вулиці та пішохідні зони реагентом. Зараз усі суміші в повному об'ємі зберігаються на території підприємства.
По піщано-сольовій суміші у нас на двадцять третій рік, тобто ну не на весь рік, ми сподіваємося, що ви можете змозі бачити шістдесят дві тонни на залишку, але ж ми активно користуємося ще протиожеледними реагентами, які ну, всі прилучани бачили. Так що сподіваюсь, знову ж таки, якщо не буде катаклізмів якихось великих, то ми пройдемо цей період двадцять другий двадцять третій зимовий без проблем.